Привіт, друже! Запрошую тебе в країну цікавих завдань, яка називається Логіка. На кожне завдання у тебе буде 20 секунд. Але якщо часу буде замало, то ти завжди можеш поставити відео на паузу. Розпочнімо нашу мандрівку. Завдання перше. Якої іграшки не вистачає в таблиці? В таблиці не вистачає іграшки під номером 1. Зверни увагу, що в кожному рядку цієї таблиці та в кожному стовпці повинні бути завжди три іграшки: жовтеньке каченя, м'яч та машинка. Завдання друге. Якої кісточки доміно не вистачає? Правильна відповідь – варіант під номером 3. Зверни увагу, що сума чорних кружечків першої кісточки доміно, другої та третьої дорівнює 6. Логічно, що сума і четвертої кісточки доміно повинна дорівнювати 6. У варіанта під номером 1 сума дорівнює 7. У варіанта під номером 2 сума дорівнює 5. Ці варіанти нам не підходять. Завдання третє. Яке число буде наступним у цьому логічному ланцюжку чисел?
Наступним буде число 10. Для того, щоб підібрати правильне число, спробуємо відшукати закономірність у послідовності представлених чисел. Після числа 2 йде число 4. Щоб його отримати, треба додати 2. Щоб отримати з числа 4 число 5, треба додати 1. Сімку отримуємо із п'ятірки, додавши 2. Щоб отримати число 8 з числа 7, треба додати 1. Логічно, що наступне число треба шукати, додаючи 2 до числа 8. Завдання четверте. Знайди правильну тінь песика. Правильна тінь під номером 2. У тіні під номером 1 підняте вушко. У тіні під номером 3 сховався язичок, а у тіні під номером 4 немає хвостика. Мандрівка вийшла чудова. До нових зустрічей!